Всім доброго вечора. Я вже зібралася на роботу, до обіду була зайнята. Зняла, прибігла для вас рецептик. Іду працювати знову. У мене все добре. Ви знаєте, така погода, оце така нестійка, щось з головою непонятне. Я взагалі до таких, знаєте, оце погоди, оце перепади, я дуже восприимчива. А нічого, все наладиться. У мами теж дощ сьогодні йде, і прямо такий сильний, все. Вчора Вікуська взяли, дали ж їй зошити із дому, щоб вона, ну, всю роботу зробила до школи, то вони з мамою займаються. Ще бігала до моєї племіннички, до хрещениці, ну там в мене ж сестричка живе в селі, і бігала до неї гуляти. Сьогодні приходила Сонечка до нас, гуляли в нас, потім пішли до Сонечки. Чим зайняті. Але пообіцяли завтра зняти відео, тому що завтра вже субота, а в неділю зранку мама її відвезе. Так що я чекаю так же само, як і ви. Але розмовляла так от з нею, все розповідала вона за садочок, їй дуже подобається, каже, дітки хороші. Ну, я, знаєте, мені цікаво, а вона все розповідає, те, що питаєш, все розповідає, що вона там, яку їй там їжу їм там дають, що їм там дають, смачненьке, не смачненьке. Всім дуже задоволена. Ну, звісно, діткам добре в садочку. Бо спілкування з дітками, воно і більше розвивається, і все. Так що такі от справи. А так теж холодно, і дощ, і похолодання. Тут цю ніч був +1. Ну, я так побачила. А взагалі передавали 0. Ну, не знаю, так не бачу, щоб щось десь померзло. А у нас теж мама каже, що передають похолодання, а там бачу в Західній Україні, то і взагалі сьогодні бачу сніг і мороз, не дай Бог. Настенька працює, в неї теж були вихідні, а сьогодні вже пішла працювати. Так що у нас все стабільно. <laughs> Всі працюють, всі зайняті. Завтра знову щось приготуємо, сподіваюся. Воно, знаєте, один день зайнятий, другий ні. Сьогодні трошечки менше було людей, тому була можливість, і <laughs> я приготувала. І завтра, поки будуть всі працювати, я приготую, а потім піду працювати.
Так що буду я збиратися вже скоро на роботу. А вам всім тихого вечора. Бережіть себе, миру і здоров'я вам і вашим родинам. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо смачні канапки. Я взяла, підсмажила на сковорідочки, вже духовку <laughs> не вмикала. Так, беру плавлений сирок. Ви знаєте, така рада, що знайшла плавлені сирки, тут такі оці тугенькі. І оце скільки раз беру, і скільки думаю, яка я молодець, що походила хоч. Та пошукала, бо в тих магазинах Бідрьонки там і в Лідлі теж, але вже потім знайшла і в Лідлі трошечки є такі твердуваті. Ну, в общем, так, беремо хліб. Я просто його взяла, підсушила, хоч в духовці, хоч на сковорідці, як завгодно. Потім взяла трішечки, намастила часничком з одного і з іншого боку. Тепер беру, ніякого не майонезу, нічого, беру. І оцей сир плавлений так натираю. Можете, ну, так як оце ж і я буду те, якщо не вийде так, щоб гарно виклали, можете просто взяти його, потім розложити або ложечкою розмазати. Це я так, знаєте, роблю, тру прямо тут сюди, на канапку цю, щоб було гарно. А так можете брати просто плавлений сирок, там натерти десь у мисочку, а потім просто розложити. Ну, а так я хочу постаратися, щоб було гарно. Ось так натерли. До речі, щоб так гарно він терся, я завжди трішечки підмочую тертушку. Я її так намочила, знаєте, так струсила, щоб трішечки там на ній капельки води було. І дуже добре треться. Можна підморажувати все, але так буде краще. Так що запам'ятайте. Тепер беремо зелененьку цибулю, нарізаємо мілесенько. Зараз іде літо, сезон канапок взагалі. Воно і зимою ми їмо, а літом так хочеться раз взяв та вже з'їв. І вже смачно. Так, цибульку нарізали. Тепер беремо, я взяла, можете взяти помідор, можете взяти перець, так як я, болгарський. І такими невеличкими стюжечками.
Головне, щоб тоненько було. Тепер робимо так. Я купила, мені захотілося цієї печень тріски. Я пішла там, де українські магазини, і в них купила. Беремо цю печень тріски, так. Якщо у вас немає печень тріски, там, да, вона зараз не дуже така по ціні. Ви знаєте, якщо чесно, от спитайте мене, за скільки я її купила, вже не пам'ятаю, бо вона в мене вже стояла. І хотіла давно зробити ці канапки. І все, закрутюсь, то одне з вами приготуємо, то інше, і забувала. То можна просто взяти там тунець покласти. Це яке у вас буде бажання. Це я вам так показую, а ви подивитеся. Отак. Баночку вже цю розподілю якраз і буде на ці канапочки. Раніше, пам'ятаю, боже, скільки ми цих салатів із неї робили. Ну, вона й тоді була не така дешева, але була більш доступніша, так скажемо. Зараз, звісно, я один раз взяла, ну, вдома, як готували, то, ви знаєте, така попалася мені не дуже гарна, якщо чесно. Так уже ми її з'їли, бо вона вся така була якась побита, а тут, бачу, така гарненька. Так, розіклали. Тепер беремо з одного боку, посипаємо цибульку. Можете також посипати, наприклад, кропом або петрушкою. Як захочете. Це так, з одного так, щоб було гарно. І канапка дійсно смачна. Та я думаю, інгредієнти хороші, тому дійсно буде смачно. Так, а тут маловато. Так. Так, і розкладаємо перчик. Це теж уже, як ви там уже як ваша фантазія. Отак. І так кожну канапку. Ось такі канапки у нас вийшли. Дивіться, дівчата і хлопці. Ну, фантазуйте, прикраси тут можуть бути різні. Я зелені не додавала, я думаю, тут всього вистачить. Так що, якщо вам сподобався рецепт, готуйте і смакуйте. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Так що канапки супер і дуже смачні. Спробуйте, не пожалкуєте.